Нуль азовців, захисників Маріупольського гарнізону та військової частини тридцять п'ятдесят сім в списках на обмін з вересня двадцять другого року. Зв'язку з ними рідні не мають вже понад двадцять місяців. Вітаю, друзі! Мене звати Альона Савіна, ви на каналі Wow Ukrainians, і сьогоднішнє відео про полонених, яких Росія не хоче міняти.
Мы с Мариуполя родились и проживали там.
Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте з полону?
Э, мужа. К- Он был на Азовстале, вышел в плен, в принципе, как и все. Э, на, на данный момент он находится уже почти второй год в плену. А В, в это время у нас родился сын, ему уже год и пять. Э, Ну и, в принципе, <laughs> он, не- он, он не видел его, они не знакомы еще.
Мій син Микола, боєць полку Азов, в полоні з вісімнадцятого травня двадцять другого року. Вони були на Азовсталі, тримали оборону. І вісімнадцятого травня вийшли в полон.
Не плачте, будь ласка, я теж буду плакати. Не плачте.
Спочатку він був в Оленівці. Коли він був в Оленівці, ще якийсь, якийсь час він давав про себе знати. Там раз в місяць якась смс-очка, два слова, все окей. А потім після теракта в Оленівці їх десь завезли в Таганрог в Росію. І після цього ніяких, нічого про нього не чутно. Я не знаю, як він там, що він там. Я знаю, що він живий. Я надію, що він живий. Я надію, що він повернеться. Кожне, кожний обмін я жду, надіюся. Я рада за тих хлопців, що повертаються. А мій ще там, і мені дуже боляче.
У мене, на щастя, нікого немає в полоні. Навіть немає людей, яких я особисто знаю, хто в полоні. Але я вважаю, що я, як громадянин України, просто, так би мовити, обов'язан, зобов'язаний. Якщо я зараз не там захищаю країну, то я повинен тут захищати наших захисників, хоча б намагатися розповісти далі про це, якось вплинути на їхнє визволення з полону. На мою думку, це важливо для того, щоб, по-перше, показати світові про те, що є наші захисники, яких тримає Росія, показати, що потрібно з цим щось робити, потрібно налаштовувати рычаги впливу, так би мовити, на Росію і намагатися їх повернути. Це перша основна причина, з якої, я думаю, більшість тут, щоб якось стимулювати цей процес та швидше їх могти повернути додому. Як трошки менший наслідок, але не менш важливий, я вважаю те, що захисники повернуться додому і вони побачать те, що ми про них пам'ятали, ми про них не забули, ми чекаємо їх вдома, ми вважаємо їх героями. І те, що каже російська влада, російська пропаганда, є абсолютною неправдою, те, що про них забули, те, що їх кинули, там, не знаю, і подібні наративи, що це все неправда.
Де ти, мій сину? Кожну годину, кожну хвилину думки про тебе, любий мій сину. Від лютого ката боронив Україну. Тепер у полоні, де невідомо. Боже, поверни сина додому, поверни всіх з полону, не дай їм померти. Вони ж боронили країну від смерті. Поки сонце сходить, поки земля родить, Азов буде жити, азовців не вбити.
Декілька тижнів тому ми з командою «Є питання» вже робили подібне відео, в якому розповідали взагалі, як формується цей список на обмін, чому Росія когось обмінює, а когось ні. Від себе хотіла б додати, що обов'язково долучайтесь до подібних акцій, зробіть це своєю недільною рутиною, виділіть годину, півгодини і підтримайте сім'ї тих, хто чекає своїх рідних з полону вже двадцять місяців. Якщо у вас немає змоги прийти фізично, зробіть репости, шери в своїх соцмережах, тільки не мовчіть.